Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Часто можна почути вислів: краще гір можуть бути тільки гори. Я з цим погоджуюсь. І погодяться, мабуть, ті, хто любить перебувати у горах, любить мандрувати, любить здійснювати туристичні подорожі. Ми ж кажемо, підніматися вгору, споглядати з гори, або виписала із книжки, наприклад, у когось ось гора книг. Із цієї гори можна побачити або заново пережити багато що в українській історії, в українській долі, в українських бідах і радощах, вадах і чеснотах. Побувавши на цій горі, мається на увазі горі книг, відчуваємо зміцнення власної позиції в українському державотворенні. Ось чому ми постійно наголошуємо про те, що треба історію вивчати, зберігати і дорожити нею. Ви знаєте, говорячи про гору, якраз у нас тема сьогодні така, я не можу не сказати, як великі поети і письменники говорять про неї. Ну, згадаймо Лесю Українку. Я на гору круту крам'яную буду камінь важкий піднімать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. А в Тараса Шевченка знаходимо: за горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. А скільки пісень є, як ми всі любимо співати «Гуцулка Ксеня», або «Я піду в далекі гори», або їх є дуже багато. На горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його. Ну, згадалося в цю мить та й наспівала. Коли ми кажемо гори, то в уяві постає щось величне, високе, щось таке інколи навіть недосяжне. А коли ми досягаємо, як нам тоді добре. Хочу звернути вашу увагу На книгу, недавню книгу Мирослава Дочинця «Ум гора». Гарні ілюстрації, дивовижні. Ось, здається, він нам у долонях дарує гори. Причому не одну гору. Ви знаєте, в нього ж тут і таємниці зелен гори, і скарбівня скляної гори, і володар кам'яної, і нарешті Ум гора, до якої, мабуть, повинна прагнути чи не кожна людина. І, як я вже сказала, гора – це символ високості людського духу. І треба нагадати, і треба ще сказати про ознаку наближення до небес. Адже на горі все чисте, світле, осяйне, високе. Чомусь кажуть, що у кожного є своя гора. От, наприклад, у Зевса та його богів є гора Олімп. В Ісуса Христа Голгофа. Я зупинилась трішечки, бо чи не кожен має свою Голгофу, тільки дійти до тієї гори, ой, далеко вдається не кожному. А дуже є гарна яскрава гора, з якої Тарас Шевченко дивиться. Це Чернеча гора, незабутня гора, бентежна гора. А ще кажуть, що справжні таланти мають теж свою гору, і називається вона Парнас. Ви дивіться, одне просте слово – гора, а скільки за цим словом криється. Тож хочеться підкреслити, що життя кожного із нас схоже на сходження угору. І так хочеться, аби це сходження не було дуже важким і щоб воно було таки Здійсненним, і щоб кожен на вершині гори своєї з вдячністю і щемною радістю сказав: я зійшов на свою гору. То нехай так буде.